Всім величезний привіт, всім великий привіт з Мохіто. Направляюся на огляд, бачу, класні є новиночки, бачу, є елегантні сумочки в коричневому кольорі. Досить класненька, там бачу, що має бути довга ручка такого формату ділового. Бачу, є багато новиночок в шоколадному кольорі, багато представлено речей, аксесуарів. 4300 така сумка, це, мабуть, шкіра, або ціна висока. Яка вона класна, дійсно шкіра. І оця штучечка. Шкіра тримає форму, ось така вона товстенька, преміум лінійка. О, це мені починає подобатися, яка вона класна. А застібається на блискавку, є внутрішня кишенька. Які хороші новинки. Бренд досить якісний, польський. Багато речей відшивається в Польщі. Так що шкіряні сумочки є в новиночках, знову преміум лінійка, чорні базові лофери, лак. Ну, якщо преміум лінійка, то це шкіра, які вони лаконічні, стримані, і ціна 2000 гривень не є високою для взуття. Як бренд тішить новиночками. Ну, варто придивитися і до цієї сумки, і до цих лоферів 100%. Так, а ви подивіться на цю розкладочку чудову, багато таких осінніх вже позицій, є джемпери, ще є сумки в чорному кольорі, вже менш яскраве все, але я бачу, є принтове ще, класні парочки, зараз я до них дійду, побачила жилетки, тепленькі, подовжені. Такі вони товстенькі, в шоколадному кольорі і є крем-беж. І ціна, наповнювач синтепон 2000 гривень. Ось. Застібається і на блискавку, і на кнопки. А тут ще така бляшечка і блямбік такий металевий є. Мохіто з брендом. Сподобалося. Так, кнопочки такі коричневі, лаконічні, не блискучі, не контрастні. Так, що далі? В новиночках появилися джинси. Джинси кльош донизу. Так, 1600. Такий класичний синій колір з відстрочкою, теж така ціна. Тобто вони такі ціни, такі джинсики. Кардигани в'язані, класика, вже з акцентними гузичками. 1100 гривень, м'якесенькі досить.
В складі є котон, що добре, навіть не віскоза, а котончик. І в чорному кольорі є. Ну і лонги, футболочки. А я йду до цієї сумки. Вона така, як коричнева. Це шкіра, шкіряна сумка 4300. Ой, сподобалася, вона глибоченька, а знизу вона не завужена, навпаки, має місце, що можна напакувати її, поставити цю сумку, бо є просто зішита, якби, що її не поставиш, тільки можна якби положити чи на плечах носити. І все. А тут отак от. Це шкіра. Ще такі сумочки є. Ну тут вже, напевне, шкірзам. Теж вони класні. Ой, які вони. З висюлечкою, з брелочком пухнастим помпоном, з довгою ручкою. Оце шкірзам, бо ціна 1700 гривень, це навіть не зовсім. А сумочка — це як сумка-рюкзак. Ось так можна відстібнути ці шлейки. І буде повноцінна сумка, якщо ви хочете на плечі, як рюкзачок, або ось так просто взяти, то можна їх причепити. Якби два в одному. Два в одному. Так, ще є якісь класичні джемпери, але я зараз обійду і покажу детальніше. Це в'язані сукні поло у мене є в іншому відео, так що прошу подивитися. Вони середньої щільності в'язки і детальніший огляд там в різних кольорах є, дуже класненькі. Так, сірий костюм, щось синє, спідниця, сорочки, тобто багато є. І тут в'язані джемпери на короткий рукав, красивий такий колір, персиково-кораловий. Персиково-кораловий. Це котон в складі 700 гривень, приємна досить ціна. Зараз я точно подивлюся складник, який. Мохіто відзначається якістю трикотажа, в'язки. Це їхній, якби їхня фішечка, їхній коньок. Там дійсно все реально якісно. Так, це 100% бавовна, 100% котон за 700 гривень. Це зовсім недорого. Зараз вже в резерват буде набагато дорожче, а там якість, я не можу сказати, що краща. Є у базовому чорному кольорі такий же самий 100% котон. І сіренький в смужку. Більш такий вже кежуал. Так, що тут хорошого нам пропонують? Поло, сукні, такий Old Money стиль, тому що багато брендів Ralph Lauren, Burberry, там Gant, вони орієнтуються на такий preppy стиль, на Old Money, де багато якби деталей одягу від такого luxury життя, а люди, які живуть luxury життям, вони займаються гольфом, тобто спортом. Ну, мене зрозуміло, 1700 гривень така сукня поло, прямесенька, в такому стилі спорт, спортшик. І це оця основна частина, а це котон з еластаном. Котон з еластаном і в синьому кольорі вже без гудзичків. Попередньо рожеву я показувала з гудзиками, а тут без гудзиків в синьому кольорі. І ціна може відрізнятися, бо інша модель 1700 гривень коштує така сукня. Так, поло багато є в цього бренду. Така в'язана футболочка поло 860 гривень. Ну, приємні ціни в складі віскоза, джинсова спідничка 1700 в довжині мідаксі. Сорочка 1400 гривень, оверсайз. Оверсайз, плечі приспущені, ніжно-рожевий колір в смужку, це 100% котон, 1400 гривень. А ці джемпери взагалі з натуральної вовни, 100% шерсть, можливо, меріно вул написано. Взагалі супер. Зараз я подивлюся детальніше. Вау, це 100% шерсть, м'якесенька, меріно вул. Джемпери на довгий рукавчик. Цільнокроєний рукав, так як реглан сюди. Ну ні, напевне, цільнокроєний просто рукавчик, не вкорочений. Зараз я розкладу якийсь джемпер іншого кольору, можливо, шоколадного, 2100 коштує. А яка якісна, класна в'язка. Тут навіть не видно, це реглан рукавчик, але настільки зв'язано, що тільки треба придивитися, як отут йде шов. І воно ще отак от іде, бачите? Просто супер. Ну, я кажу, що в них, от в Мохіто, в'язані речі дуже-дуже класні. І вони дуже класно носяться. Я маю пару джемперів, то просто супер. Ну, реально, який класний джемпер. От треба придивитися. Це 100% меріно вул, 2000 гривень. І в біленькому кольорі є теж. Білий, коричневий і чорний. Можливо, ще є кольори, можливо, я зараз ще побачу. Жилеточки я показувала в коричневому кольорі, але ще є в такому бежево-кремовому. Дуже класні, милі, м'якесенькі. Хочеться до них торкатися, бо вони дуже-дуже приємні на дотик.
Оцю курточку з натуральної замші я показувала в іншому моєму відео. Подивіться, більш детальніший огляд, м'якесенька натуральна замша. В продажі є кольорові парки, двостороння куртка, написано спеціальний товар на дві сторони. Це дуже добре. При бажанні ви можете мати і однотонну синю куртку, і таку принтову. А такі яскраві принти квіткові Мохіто теж любить, більше використовує в літніх колекціях. Тут, бачите, при бажанні, вона довжелезна, ця парка, ну мені сподобалося. З каптуром, як бачите, вона довжелезна, стягується в талії. Це така парка, чуть не плащ, має бокові розрізики. А тканина досить цупка, цупка балоніва, і відчуття таке, що як почнеться дощ і ви попадете, то навіть не потрібно парасолю витягувати. Бігуночок перекидається, тому що ви, якщо захочете, можете носити на просто синю сторону, без всякого принта, підкладка тоді буде якби яскрава. Ось такі парочки є, спеціальна пропозиція. А, ціна потрібна. <laughs> Як без ціни? Тут з двох сторін стягується, бачите? Ось так ззаду, а ціни я не бачу, де вона, тому що куртка двостороння, де вона причеплена, зараз пошукаю. Ось так вона вивернута в синьому кольорі є. А ще є ось такі принтові м'ятно-кремовий принт. А знизу вона, з іншої сторони, точніше, бо це двостороння куртка, буде кремова. Побачила ціну 2200. Ну, не є так фатально дорого для того, що це якісна двостороння куртка 2200. Це зараз в Вайкікі штани літні 2200, я показувала огляд, не досить хорошої такої якості. А тут от куртка два в одному. Вважайте, що ви якби під настрій таку і таку собі можете курточку використати в два кольори 2200. Так, є сумки і шарфи класні. Так заховано. Куточок, елегантна сумка, бежевий колір, бежево-кремовий і такий колір тофі риженький. Вона три відділа має і має ще довгу ручку, ну, внутрішню кишеньку, посередині вона закривається на блискавку і на кнопки. Якісна досить сумка. Це шкірзам. Швидше всього, так бачу, що це шкірзам. 1900 гривень. Мохіто як є, як шкіряні сумки, а так є шкірзаму, як в кожного бренду, є колекції і преміум лінійки, і базові колекції по базових цінах.
А ще ось такі маленькі є. Такі ж кольори поєднані. Тут взагалі теж три відділа, два, які застібаються на блискавку, ні, ще ззаду є відділ і довга ручка. Ця сумка взагалі класна. А 1600 гривень коштує. 100% віскоза, красивий зелений колір, 600 гривень коштує, і в коричневому кольорі, шоколадному теж така ціна, 100% віскоза. Є в чорному і в бордових кольорах. Сумка. Ах, 3000, класненька, це натуральна замша, я чуть не пропустила. Яка крутюча сумочка, сумка-торба. Ось така, застібається на кнопочку. М'якусенька, запах замші. Ось так вона собі застібається на кнопку. Не бачу там нічого, ні внутрішніх кишеньок, а просто така модненька сумка, але це натуральна замша. Ще ось така парочка є. Магазин недавно відкрився. Спочатку він був такий пустенький трішки, а зараз вже ряди звузили, бо товару доставляють, ну що є і добре. Така сама ціна 2200. Тканина має вигляд непромокаючої, двостороння, в'язані сукні. Я показувала ці сукні. Зараз вони зі знижкою, довжелезні в підлогу. А зараз знижка 1300 гривень у складі котон. Ось такі. Була ще червона, червоних не бачу, напевне, швидше розібрали. Вони були в моїх оглядах. Ще залишився такий колір фісташковий, гірчичний і чорний. Йшла до цих шарфів, досить мені нагадує принт Gucci, но це Мохіто. О, який він величезний, цей шарф, ви тільки погляньте. А думаю, що це поліестер, відчуваю в руках, який він широкий, прям чуть не шарф палантин. Красиво поєднані кольори, такий темно-коричневий і золотисто-бежевий. Так, 560 гривень коштує. І в такому ж кольорі, в такому ж принту, точніше, білий з кремовим. Такий шарф. І ціна 500 гривень. Напевне, тут зараз подивлюся точно, а не напевне, який склад.
Так, що і там, і тут 100% поліестер. А ще представлені поясні сумки з довгою ручкою. Так, вона не поясна, вона просто такий вигляд має, якщо довга ручка, це не на пояс. Або, можливо, так можна її так відрегулювати, чому ні, напевно, і поясна. Ну, вигляд поясної, тобто, ви зрозуміли. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, що це просто такий дизайн, чи вона може бути на пояс, бо ручка реально довга, але її, напевне, можна затягнути. Ось така з тисненням голограма, м'якесенька, і така сумка є в чорному кольорі теж. Ось так. 1200 гривень. І є просто чорні матові, як саф'янової шкіри, ну це шкірзам, я маю на увазі візуальний такий вигляд. Просто лаконічні, а чорні на дві блискавки. І ціна теж 1200 гривень. Ще можна таку золоту кепочку купити собі, яка вона класненька в кольорі шампань, беж. Така теж old money. <laughs> Так, ціна 500 гривень. Нормальні ціни, досить пристойні. А джинси в бордовому і бежевому кольорі, курточки шкірзам в бордовому кольорі, куртки-бомбери. Така куртка коштує 2400, а чуть-чуть дорожче можна купити тут шкіряну куртку, яку показувала в минулих відео. Так, оверсайз, м'якесенький шкірзам і біло-бордова смужка, 100% котон, 1100 гривень, джемпер в коси. М'якесенький, середньої щільності в'язки, ближче до легкої. І в синьому кольорі є теж така ціна. Так, джинси бордо, 1700 гривень, прямі штанини, висока посадка. Ось такі. І у бежевому кольорі є теж. Дякую всім, хто був сьогодні у моєму відео. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах з Мохіто і не тільки. Всім па-па!